Вітаю вас, малята! Осінь в гості завітала, пензлик з фарбами дістала. Обійшла поля, гайочки, розмальовує листочки, жовте листя, червоненьке і багряне, і руденьке. Осінь всюди поспішає, нас плодами пригощає. Дітки, хто до нас завітав? Так, осінь. Осінь починається непомітно. Її ще називають ранньою осінню. А як же вона починається? Після літа прийшла чарівна, щедра, прохолодна, дивовижна, барвиста осінь. Рання осінь ласкава, сонячна та тепла. Дітки, давайте пригадаємо, який перший місяць осені? Вірно, вересень. А назва цього місяця походить від назви вічнозеленої медоносної рослини верес, яка росте на Поліссі. На початку вересня ще дуже тепло, сонце вже не так гріє, як влітку, але ще дарує нам свої ніжні та ласкаві промені. Вдень ще дуже тепло, а ранки і ночі стають вже прохолодними. Повітря більше і більше наповнюється прохолодою. Вранці вже можна спостерігати за осінніми туманами. Всі рослини відчувають початок осені, даруючи нам свої плоди. Адже саме на початку осені збирають врожай. Птахи вже збираються у зграї і готуються до довгої подорожі в теплі краї. Листочки на деревах поки ще зелені, лише де-не-де вони починають потрохи змінювати колір, радуючи нас своїми яскравими барвами – червоними, жовтими, помаранчевими. В вересні зелений колір залишається основним. Яскравими барвами червоніють горобина та калина. Розквітають осінні квіти – хризантеми, жоржини, айстри, чорнобривці. А коли настає період бабиного літа, в повітрі літають маленькі павутинки. Саме бабине літо є останнім подихом тепла, що дарує нам літо. Бабине літо – це чудова пора, коли в календарі ще осінь, а за вікном сонячна та тепла погода.
Це період теплої і сухої погоди восени. У таку погоду дуже приємно гуляти в парку, радіти теплу і сонцю, милуватися красою осінньої природи. Другий місяць осені – жовтень. Це місяць-художник. Він розфарбовує зелене листя в жовтий, помаранчевий, бордовий колір. Дерева починають готуватися до холодів та починають змінювати свій колір. Це красива пора, але недовго. Тільки восени можна побачити таку красу, різноманітну палітру барв. Небо ще ніжно-блакитне, але подекуди пропливають хмаринки, які передвіщають настання холодів і пронизливих вітрів. Осіння пора характеризується поступовим похолоданням та скороченням світлового дня. Сонечко щоранче сходить все пізніше, а заходить за обрій навпаки раніше. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Осінь дуже примхлива пора. Сьогодні вона може бути тепла, лагідна, а завтра може бути холодний вітер і гроза. Осінь може радіти, сердитися, хмуритися, напускаючи на небо сині хмари та дощі. Осінь вкриває землю килимом сухого листя, що шелестить під ногами. І останній місяць осені – листопад. У листопаді дуже волого, часто йдуть дощі та випадає перший сніг. Дерева стоять майже голі, без листя. Природа готується до зимового сну. Зараз, дітки, давайте відгадаємо загадки. В небі хмаронька пливла, хмарка сльозки пролила. На капусту, буряки, на зелені огірки, і на трави, і на хвощ. То не сльози, іде дощ, молодці. На світанку, як товстий жупан, на землі лежить густий туман. Ось він дерево качає і розбійником свистить. Ось останній лист зриває, крутить його і кружляє.
Вітер. Молодці, малята. А зараз давайте разом повторимо осінні явища природи. Дощ, туман, вітер. А зараз пограємо у гру «Яка погода?». Розгляньте картинку та скажіть, яка погода? Коли йде дощ, погода яка? Дощова. Коли хмаринки закривають сонечко, яка погода? Похмура. А коли на дворі туман, погода яка? Туманна. Коли світить сонечко, погода яка? Сонячна. А коли дме вітер, погода яка? Вітряна. Дітки, а які звуки ми можемо почути восени в парку? Шурхотіння листя, шум вітру, шум дощу, курликання журавлів в небі. Ось така чудова, прекрасна пора року осінь. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!